18 жовтня, перший справжній мороз. Обійдемо, все глянемо і що в теплиці. Ну, капуста, звичайно, вона стоїть. Ну-ка. Листя замерзло. Дублезне. Ого. Ого. Пора вже збирати все. А ну-ка. Наша клубничка. Що з клубничкою? Пробую. Ще трошки солодка, але вже відчувається, що вона підмерзла. Так, перець. Перець, все. Для зразка залишився. Ось як він ліг. Це він відійде, йому буде, мабуть, гаплик. Ну, побачимо. Кабачки. Все пішло. Ось видно, що замерз, не замерз. По кольору видно, де замерзли. Так, зараз зайдемо в теплицю. Побачимо, що буде. Фух. Я сюди вже заходив. Ось у нас укропчик. Дуже цікаве. Тут замерзли на ньому маленькі капельки. Але ось їх видно. Капельки маленькі замерзли. Я не знаю, чи як буде далі. Ну, подивимось. Отут все вроді як ще живеньке. Таке хорошеньке. Салатик. Не знаю, це все таке видержить у нас мороз. Редисочка. О, редисочка підмерзла. Ну, петрушка це все таке не боїться. І сьогодні я тільки-тільки включив наш термокабель. Ось де покажу, як працюватиме. Там водичка. Термокабель гріє воду в трубі. Вода гріє землю. Отут ми зробимо такий довгий ще зверху парничок. Буде цікаво, як воно буде далі.
Ну що, це перший такий справжній вже мороз. Зараз буде гарне сонце, передають. Побачимо, як все відійде. Чи буде воно зелененьким, яка буде різниця в теплиці, на вулиці. Приходив сусід, каже, що в нього пропала вся зелень на вулиці, яка росла. Мороз її прихватив дуже, дуже сильно. Ось отак. Теплиця вся дубова. Така вона, ух. Льод висить, ось як ще видно. Да? Ось де льод висить. Осінній такий мороз. Ну ось отак. Фух, далі буде видно. Ну, будемо боротися за врожай. Слава Богу.